Зараз я вам розкажу історію, хто мене навчив збирати кошти, як це відбулося і як я купив свою першу машину на назбирані відкладені кошти. Бо в нас, як правило, ми не вміємо інвестувати і, як правило, не вміємо заощаджувати, збирати кошти. І це є проблема. Але треба вчитися, бо все, що ви відклали, це можна сказати, що ви і заробили. І неважливо, яка зарплата, чи 5 тисяч гривень, чи 100 тисяч гривень, все одно треба відкладувати. Розказую як. Продавав я стартові пакети Київстар, продавав, продавав, продавав і заробляв на той момент приблизно 150 гривень в день, а на будівництві можна було заробити там 100 гривень в день підсобником просто. А там було 150, трошки було некомфортно себе почував, ну якби на руки легше. От, і підходить до мене дівчина, теж вона ці пакети роздає, питається, скільки в мене виходить в день, скільки вона каже. Каже, а що ти відкладуєш? Я кажу, ну а як там 150 гривень відкласти? Треба там їсти купити, там то, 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 то. Ну, були другі трошки ціни, другий курс. Вона каже, ну яка різниця, скільки заробляєш, ти маєш там 5 гривень, але відкласти. Вона каже, у тебе є машина? Я кажу, нема. Вона каже, ну от будеш так, як я тобі зараз розкажу. А хочеш, я тебе навчу? Я кажу, давай. Будеш так робити, через рік купиш машину. Кажу, ну давай. От, і вона каже, це тоді було. Приходиш додому, і все, що в тебе є в гаманці, в сумочці до 20 гривень, всі ці гроші забираєш. Тоді був курс 8 гривень за долар. От, і каже, коли ти назбираєш там 80 гривень, десь собі йдеш, ходиш, ходиш, заходиш у банк і купуєш 10 доларів. Зрозумів? Кажу, да. І через рік ти купиш машину. Кажу, добре. І я так робив, робив, збирав, збирав, купував це по 10 доларів. Потім дивлюся, якось в мене вже 80 доларів. І потім заробив трошки більше, чим я собі там планував, такий день був. Думаю, блін, може це вже не з відкладених, а думаю, може це купити 20 доларів, та й буде вже в мене 100 доларів. Думаю, ну давай, купляю 20 доларів, вже в мене є 100 доларів. І знову так там 110, 120, там десь більше. Потім попалась якась робота, і я дивлюся, що в принципі я там заробив ту заробітну плату, і можна вже там купити 50 доларів, в принципі, і в мене ж там буде 200 доларів. Ну, так я назбирав 1100 доларів за рік, мати ще доклала, і я купив автомобіль Таврія, білочку. Так вона мені, я її так називав. Так вона мені подобалася, це був перший автомобіль. І вона не збрехала. Я купив тоді автомобіль за рік. Тобто, не маючи нічого, не маючи великих надходжень, не маючи великих, мати допомогла, але все одно я відклав. Якби я нічого не відкладував, то й не було би до чого докладати. Тому треба обов'язково. Яким чином ви це придумаєте, я не знаю, але треба відкладувати. Все, що ви відклали, ото ви заробили. Все інше, то ви просяли, просрали. Все. То просто живете, сьогодні є зарплата, завтра немає. При будь-якому доході можна 20 гривень відкласти. А так воно, це звичка виробляється. А десь будуть колись більші доходи, у вас вже є ця звичка, ви більше відкладуєте. От.